<coughs> Шановні друзі, звати мене Михайло Васильович, прізвище моє Атаманчук. Я зараз знаходжусь на ділянці між вулицею Трускавецькою, там Ріел видно, і в напрямку цвинтару Сокільницького. От по цій стежці, на якій я зараз стою, люди ходили до цвинтаря. Ну, щоб все було це зрозуміло, от є міточка, її видно, да? По яку, тобто, ну, стежки вже не буде. Ну, але вся біда ще в тому, що отут люди мали ділянки. Колись покійний В'ячеслав Максимович Чорновол виділив там рішенням, ну, не він виділяв, обласна рада прийняла рішення і виділила ці землі підприємствам, які розподілили між своїми працівниками. 92-й рік, може 91-й. Не буду брехати, не знаю. Отут от люди більше 30 років обробляли. Ну, це одне. То, що там за моєю спиною ганяє бульдозер, який то все ламає, це жах. Як це все розцінювати, я навіть, ну, не знаю, реально не знаю. Стільки всього, в мене просто слів нема. А от ці люди, які ще вчора тут були на ділянці, ну, я вже казав, здається, їм біля 80 років. Вони ще мають сили, вони ходять. Це для них остання була радість. Ремарка. А чи не краще було б оцю техніку з тими чуваками, які мають зараз бронь, відправити туди ближче до лінії зіткнення, щоб у вільний від обстрілів час вони нарили бліндажів, траншей? От як би це? Ну, я думаю, що це було би саме правильно. Я би хотів, щоб це набуло розголосу якогось. Не можна так. Не можна так до людей ставитись. Не можна.
Ой. Чуєте, як воно хрящить? Оцей прапор України, державний прапор України, він з 22-го року, з травня місяця тут. Не саме цей прапор, кожен рік його я міняв, бо на цій території, так би мовити, моя дача. Мені теж її шкода, я розумію, що треба будувати. Мені теж її шкода, все. Але от просто, от, ну як, люди, які тут працювали, витрачали свої гроші, купували насіння там, якісь будували якісь там хижі, щоб від дощу накритися. Доїжджали сюди. Добре, що зараз хоч останні роки дав леокартам ті карточки, що вони собі їздять. А так же ж, я теж дуже розстроєний.